Так, друзі, усім привіт! В цьому відосі ми боремось з вібраціями на KIA CEED 16 року. До речі, в нас вже є на каналі плейліст, як ми боремось з вібраціями на Hyundai 30. Так що тут вставлю відос, заходьте. Це треба подивитись, тому що це дуже така розпространена движуха. І так, це відео підходить для тих, хто хоче просто замінити подушку АКПП. І для того, для кого цікаво, ми будемо порівнювати до та після заміни подушки АКПП, які в нас вібрації. Давайте подивимось, що в нас зараз. Тут просто страшенні вібрації. Я сподіваюся, що заміна подушки АКПП нам допоможе. Я вмикаю зараз кондиціонер. І ви прям бачите і чуєте, як воно, блін, трясеться. От бачите, по керму треба було чашку принести з водою. Але ви і так бачите. Ось по тіні, ось тут, як воно трясеться. Вмикаємо задню, взагалі происходить в нас біда. Ось коли трогаєшся, вона як паровоз. Ну зовсім недобра движуха. Зараз зробимо заміну та зробимо замір і порівняємо, як і що. Поїхали, тепер подивимось, як ми будемо її міняти. Я вам даю покрокову інструкцію по заміні подушки АКПП для Nissan, <laughs> звиняйте, для KIA CEED 16 року. Поїхали. Відкриваємо подкапоточку нашу. Коротше, що нам треба зараз зробити? Зняти воздухан, це по-любому. Зняти наш акум, плату під акумом. Та мені здається, що треба буде ЕБУ теж двигати, так, знімати, двигати. Подивимось, знаходиться вона ось там знизу. Так що давайте розбирати, і я вам покажу, що треба ще відкрутити.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting
Зняв корпус фільтра воздушного. Бачите, тут в нас є така плата під акумулятор. Вона знімається елементарно. Тут ось бачите бовти. І все. А, ну тут, коротше, в сторону так треба буде її. Дивимося, що в нас ніяких хомутов. Ось тут у нас є хомут. Вибираємо цей хомут, тут два вусики, зажимаємо його, витягуємо туди ліворуч, і все, ця плата буде вільна. Забираємо цю плату, і ось, до речі, вже відніється наш лючок. Якщо зняти колесо, і цей лючок, коротше, знімаєте і бачите, наскільки просіла ваша подушка АКПП. Це на Hyundai, на Kia, це так, коротше, везде. Ну що, знімаємо цю плату.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
І так, друзі, це вже другий день, другий вечір. Чому? <laughs> Тому що в нас до цього була подушка не така. Їздили, купляли для KIA CEED, а отримали для KIA Niro. Коротше, в неї це вухо було отут приварено. Ну, не будемо ж ми, блін, вирізати, варювати ухо. Але це вже оригінал Kia Hyundai, всі позначки, блін. Я вам напишу тут зараз, добавлю десь ось тут номер, то що написаний на нашій етикетці. Так, ну що нам треба зараз зробити? Зараз треба здвинути блок ЕБУ, відкрутити колесо, підняти машину. Поїхали. Так, для початочку я викручую ці два бовти, потім подивлюся, що мені заважає, там ці провода не заважають. Чому ми його відкручуємо? Тому що нам треба буде відкрутити ось той бовт. Бачите? Через це і нам і потрібно його підвинути трошечки наш блок ЕБУ. Потім, навіщо нам знімати колесо? Для того, щоб відкрити ось це віконечко, і коли воно ще прикручено тут на місці, ця подушка, щоб зірвати ці два бовти. Що це за два бовти, котрі кріплять нашу подушку до її каркасу? Тому що каркас у нас залишається старий, а подушка замінюється. І коли ми знімемо, нам буде, ну, дуже незручно, коротше, знімати бовти, котрі, блін, треба зривати. Так що будемо зривати, коли воно тут на автівці. Для цього через оце оконечко, як я вам сказав раніше, треба відкрутити колесо, його зняти. І зараз, коротше, цей блок ЕБУ двигаємо тут і тут знімаємо.
Друзі, колесо не обов'язково знімати, тільки трішечки підняти автівку, та у вас буде доступ до цих бовтів. Бачите, тут два бовтика, що нам треба відкрутити. То він відкручує, бо в нього ковпак неправильно стояв. <laughs> Ну і все, відкручуємо їх. І нам треба що зробити спочатку, до того, як відкрутимо, домкратика поставити під коробочку. Зараз покажу, куди я поставив. Можете теж так зробити. Щоб коли ми знімемо, щоб не перехилилася коробка разом з двигуном на ліву сторону. Ну, ось таким звичайним способом взяв дошечечку і, коротше, піддомкратив, щоб він не нахилився, нічого не впало. Поїхали розкручувати бовти. Так, ну що, зірвали ми наші бовти.
Помічник зірвав.
<laughs> Помічник, да, зірвав. <laughs> Коротше, через оцю дірочку, дрібочку, дірочку відкручується. Трошечки попшикайте там видишкою, там, тут, і все піде. Але спочатку, ну, треба подомкратити, як я вже і показав. Все, це в нас, коротше, вже вільно. Нам буде дуже легко розкрутити між ними, роз'єднати, так що відкручуємо подушку. Друзі, коли відкручуємо нашу подушечку, треба розгрузити усю підвіску, щоб колесо стояло на землі рівно. І тільки піддомкрачуємо коробочку трошечки. Трішечки. Щоб вона не скакала, щоб коробочка була трішечки не піднята, а щоб вона стояла на своєму місці, коли ви знімете подушку. І, до речі, <laughs> колесо можете не знімати, там, блін, коротше, оце віконечко, ну, усе є у доступі, якщо взяти, ну, длиннючий такий вороточок. Так, друзі, ну що, коли підірвали усі бовти вже, тоді я викручую ось ці два длиннючих і потім докручу саму подушку і буду її винімати. Тут, бачите, зараз опущена машина в нас, а нічого ви не бачите. Ну от через цю дюрочку і крутимо. І коли вже знаєш процес, то він і не такий складний. Так що відос для вас буде дуже інформативний. Додивлюся до кінця, а зараз став лайк і підписуйся, і пиши коментар обов'язково. Чуєш? Обов'язково, друг.
Так, кадри, коли вже викручується ось другий бовт з цих длиннючих. Коробочка вже вільно в нас бовтається на домкратику.
Та що вона не виходить?
Та за резиночку зачепилася там трошечки. Треба рукою так. Оп. А, ну ще один оборот зробимо вже. Так, ну і все. Витягуємо його і витягуємо три бовти цих. Все, коробочка зовсім вільна-вільна. Тут треба дуже обережно, щоб цей домкрат у нас не впав. Все, зараз будемо знімати. Вона теж вже бовтається. І її замінювати будемо.
'Cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre.
Коротше, друзі, ось наша стара подушка. Бовтається тут. Тут теж бовтається. Є в неї тріщинки там жорсткі. Ну, відчувається, що вона не на гаплик, але вона, блін, дуже м'якенька така, якщо чесно. Порівнювати, якщо номери, то вони однакові. Там, де я тут бачив номер цей? А5, А21 83 2, А5 600 PH. Ось наша новенька. Тут такий самий номер. Але якщо взяти, то тут, ну, вона така дубовенька. Вона, блін, тут тільки отут ходить. А отак от вона не ходить. Новесенька, добресенька. Ця, блін, от бачите, тріщинки її. Бачите ось. Вон вона тут зовсім тріснула знизу, бачите. Вже не добра подушка. Але теж оригінал. І це в нас оригінал. Так, приступаємо к зборочці. Зараз прочистимо усі наші кріплення, де у нас різьби, бо тут була стоп-різьба. Зараз прочистимо і будемо закручувати.
Can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this.
Друзі, через те, що ця, бачите, зверніть увагу, поверху тут і тут, бачите, є різниця. Через це треба тепер коробочку трішечки вище підняти, щоб наші бовти зайшли добре.
Ну як.
Подпусти чуть-чуть, подожди. Давай я с этой стороны сниму именно, чтобы оно зашло.
Та ні. Та там світла немає.
Да видно все.
Та нічого не видно. Що ти от на російській мові нам тут відос розмовляєш, що то, блін?
Да вырежешь.
Так. Він, коротше, дивився в цю дюрочку, я піднімав домкратиком трошечки. І зараз ну, він побачив просвіт, і все добре, зараз наш болт заходить. Так, треба вам виставити так чітко, ну, домкратиком погратися, щоб другий хтось крутив від руки. Так ми будемо розуміти, що в нас чіткий баланс, чіткий рівень, що воно ніде не перекосилося, що, ну, ми не наробимо ніякої біди, не зріжемо ніяку різьбу, щоб отак от воно, ну, майже до кінця заходило від руки. І потім вже затягуємо. Ми тільки що погралися так трохи, і все стало на місце. Бачите, тут в нас теж буде, якщо так, ну, підпихнути, все стане теж на місце, на своє. І зараз ми вже не боїмося, бо воно з'єднано. Так що все елементарно. Я не знаю, як ви, але я поставлю на стоп різьбу на таку, щоб вже, ну, було добре. Тут теж, друзі, повинно, щоб ви виставили так, щоб, ну, закручувалось від руки. Тут я, блін, без, ну, чисто цим, як він, удлинитель на українській мові. До речі, напишіть, як буде удлинитель на українській мові. Треба теж так гратися, щоб виставити все, щоб воно крутилося від руки у вас. Тут трішечки назад повернути його. Бо якщо що, щоб з різьбою усе було добре. І так і граєтесь. Бажано вдвох, так що давайте стоп-кадр. Ну все, і затягуємо. Добре-добре затягуємо. Я не знаю, скільки там ньютон-метрів, ньютон-метрів. Затягуємо так, щоб воно не розкрутилося, та й все. І обов'язково затягуємо ті середні болти. І все. І збираємо там, як воно і було. Бачите, наша нова подушка вже стоїть. Усе, блін, чітко іменно. Пушечно. Знімаємо домкрат, ставимо ото віконце, то, що ми зняли. Скручуємо все, як і розкрутили. І підписуємось на канал. Кажу тобі, якщо не підпишешся, твої відео показувати не буду, поняв? Все, давай.
Так, ну, друзі, раніше як було? На холодну вообще тряслось, блин, капець. Включаєш кондиціонер, вообще трясется жорстко. Ну і зараз його трясе. Зараз. О, бачите? Ну, його трясе двигун, тут щось з каталізатором чи щось, ну, треба розбиратися. Але подушка, ну, повинна була трішечки спасти. Тепер треба зробити замірчики в салоні. Власник, як пам'ятає, як воно працювало, скаже зараз нам. Ні, ну трясе. Коротше, подушечка може і помогла, але. О, тут теж як в тракторі. Але тут, ну, щось з двигуном. Коротше, наш вивод, що якщо у вас усе добре з двигуном, то подушечка вас спасе. Ну, во всякому случае, ви подивилися, як замінювати цю подушку.